Всім привіт! Так, я привіз котел дядька Максима. От. Загрузив його з бульбами, з балонами від аргону. Ось так він їхав у мене в машині. От, зараз буду його вигружати. Так, всім привіт. От, дійшла на кінець епопея з того п'єца, який я купив у дядька Максима. От, я його вже покрасив, зробив деякі зміни. От, на швидку руку. Ось так він виглядає. Покрасив я його серебрянкою польською, температурою там пише до 600 градусів. Баночка. Ось такою баночкою, не знаю, наскільки її стане. Сніжкою. Жаростійка силіконова. Пише до 600 градусів. Чи до 500. Де то писало? До 500 градусів, от. В общем, до 500 градусів. В принципі, повинно стати. Тут єдине найгарячіше місце — це буде вихідний задній патрубок. От, і дверка. Ну, дверка, я не думаю, що буде гаряча, бо там є відбійник. От. І тепер зараз я покажу, що я тут нового зробив, та якби поміняв. Ну, насамперед я, хай простить дядько Максим, обрізав його ножки. <laughs> От, обрізав я їх коротшими зробив. От. А з тих чотирьох штучок, з тих чотирьох ножок, я зроблю собі столик окремо під плазму. От. Отак я його обкрутив чуть-чуть, поставив його на ці ножки, зразу ножки тут прихватив на сварку і все. От, ще що я зробив. Тут я зробив трошки, зрізав болгаркою цей виступ і приварив тут такий штирьок, щоб ця штука не падала. От, щоб вона не падала вниз, щоб вона собі стояла так. Так, і тепер у мене виходить, якщо в мене тут є оцей скос, коли я закриваю, от, він собі сам закривається. Тобто можна без рук як відкрити, так закрити одною рукою. От. Одною рукою можна тепер відкривати і закривати.
Отак. Так одною рукою все робиться. Зручніше, бо не треба поправляти, і одною рукою воно прекрасно робиться. От, що ще я доробив? Вставив я ззаді от таку трубу для підсосу. Для підсосу холодного повітря через задню стінку. От. Тобто воно буде ззаді заходити сюди і йти наверх. Відповідно, там поставив такий, так як, ну, звичайну таку фігню. Тільки вона вже працює у мене від цього підсосу Жигульовського. От. Отам воно стоїть. Раз. Закрилась, відкрилась ця заслонка. От. Приварив її, звичайно, тут така гайка. І тут типа болтики, там резинка, коли тут зажимаєш, воно це фіксує. Так якби цанга виходить, тільки обжимає резина всередині. І воно, відповідно, нікуди не дівається, стоїть собі. В общем, отак пішло. І ззаді сам механізм ось так виглядає. Тут болтик, який рухається. Він тут не намертво посаджений, там собі свобідно болтається. Отак. Раз. І закрилось, відкрилось. В общем, так працює. Тут я приварив, обрізав цю трубу, заварив заглушку, подвійну дав заглушку, ще з відбійником, там всередині стоїть одна стінка і друга, так якби відбійник, щоб вся теплова нагрузка не йшла сюди. Варив електродом звичайним. От, так само тут варив електродом. Приварив сюди кусок труби 125, по-моєму. От, приварив, варив її по кругу. Вирізав так само плазмою, це все вирізав. Бо цей клин був сюди повернутий. Це коліно. В цей бік. Воно мені трошки не підходило в цей бік. Я його трошки розвернув в ту сторону.
От. Що ще доробив? Оця труба йде. Ось іде труба. От вона пішла звідти. Труба 3/4 дюйма, двадцятка. От що вона робить. От що вона робить. От вона пішла. Це я ній поробив тут надрізи. І там три отвори. Так само і над ними. От є теж три отвори в цьому. Раз, два, і там третій отвір в цій решоти, в цьому відбійнику. Це буде так називаємий дожиг. Дожиг газів. Ну, планується, що це буде дожиг газів. От. Звичайна труба, і вона пропущена туди. В принципі, отвір не сильно перекрила. Думаю, що це не буде мішати для витоку газів. Може, наоборот, буде якось турбулентність краща для диму. Ну, в общем, от такий проект дійшов до завершення. Тут же це все було зроблено гарно, все. Єдине, ще, що в мене сумніви трошки. Не знаю, як воно буде палитися, чи не буде сюди дим йти, коли дверка відкрита. Бо тут трошки, мені здається, що тут забагато цей отвір. Напевно, я сюди зроблю якусь таку заслоночку. Отак. Отак я її зроблю десь. Щоб той дим не валив зразу, коли відкриваєш, бо тут вже ніякого потолка нема. От він зразу йде звідти. Хоча, може, воно і краще, коли я розпалю, я подивлюся, як воно буде то виглядати. Так що, можливо, і зроблю. Єдине, що тут може мішати, не може мішати, а буде мішати оцей відбійник. Можливо, його прийдеться трошки чікнути. Отак. Десь на такий рівень. Десь 5-7 см відрізати. Трошки меншим його зробити. Отак. Ну, це я ще не знаю. Над цим питанням ще треба теж подумати, як воно буде краще. Ну, в принципі, вже робота завершена. Залишилося змонтувати її.
Дуже класний цей механізм. Сподобався такий надійний, мощний механізм. Зручно закривати, відкривати. Шарик я ще тут приварив. Був металевий шарик, ще приварив шарик тут на цю ручку. От. В общем, отак воно виглядає. Вона зараз трошки стоїть під уклоном. Отут в ямі трошки. Ну, металу тут, я скажу, капець. Троє чоловік, з нею справитися дуже сложно. Так вона в мене стоїть на подвір'ї, я навіть не переживав, що її вкрадуть. Бо щоб її вкрасти, то треба 4 хлопа таких здорових. 4 здорових хлопа, так щоб прийшли і ще подвигалися, як то кажуть. Кілограм 140, певно, важить точно. Так що інерція тут буде ого-го. Тобто вона ще буде остивати довго і нудно. Ага, що ще я зробив? Зараз покажу. Ту трубу, що йде. От іде труба на вентилятор. Я її розвернув теж в другий бік. Обрізав. Обрізав, бо мені не виходить. У мене нема великих габаритів, щоб її поставити багато місця. От, і немає я куди її поставити. Цю пічку, щоб так розвернутися, як у дядька Максима. От, і тут буде стояти у мене отак на підлозі вентилятор. Отак вентилятор буде стояти. От. Так він буде стояти на підлозі. Тут ще може зроблю якусь таку сіточку поставлю чи що з синтепону, щоб порох не затягувало сильно. Щоб не ганяло порохом. От. Просто ставиться це улітка від витяжки якоїсь. Просто я ДВПшку колись забив по-бистрому. Прикрутив ДВП. Може, зроблю краще щось. Якийсь пластик якийсь поставлю. Вона дуже зручно вставляється. Якраз туди заходить класно. От. Ці заберу профіля, затягну її на місце. От. Поки що вони стоять, я на них попробую як на лижах. От як вона стоїть, я попробую її так туди пхати, як на лижах. Мені головне її в гараж затащити. От, а там вже по підлозі попхається вона нормально.
Отак. Тут обрізав я цю. Думаю, що ножки витримають, приварив їх ніби непогано. От. Що, думаю, їх не обірве під час переїзду. От така пічка вийшла. Виглядає пацетко гарне. Таке, в общем, класно виглядає. Металу, звісно, тут вбухано добре. Отак. Десь проведу на днях тест-драйв. Запалю її прямо тут на подвір'ї. Треба, щоб краска підсохла. Пише, що до 150 градусів треба розігріти. Заодно й попробую, як іде процес горіння. З тими всіма витяжками, з тим бортом. От, переживаю, щоб дим не йшов. От тільки за це і переживаю. Бо можливий такий варіант, що прийдеться ту плазмою так от обрізати. Туди десь сантиметрів на 10 такий зробити. Такий радіусну таку вирізати так радіусно. Щоби воздух цей з димом, димові гази мали більше місця для розвороту. Бо воно йде зразу сюди і так якби в дверку б'ється. А так буде мати більше диму для цього місця для того, щоб розвернутися. Не так буде різко. От. Якийсь такий відбійник зробити. Ну тут, певно, я думаю, що все-таки треба буде вирізати якусь фігню, поставити. Він мені дав таку плиту з дирочками посверлену. Але я думаю, що я її не буду ставити. Бо так і буде горіти, як булерян. От. Тобто буде без колосника працювати. Просто накидав, там горить собі. Заднє піддувало є, спереді теж є. Так що я думаю, що може буде працювати все нормально.
Тут теж є. Так і лишиться. Буде працювати десь колись, чи не буде, не знаю. Може, навіть цим буде постійно користуватися, а не верхнім. Хоча можна і тим, і тим. От. Що ще? Та ніби все. Ніби все. Та ця одна дверка коштує, як магазинна буржуйка. Кілограм 10-15, певно, одна дверка ця важить. Я, ну, кілограм 10, певно, важить 8. Ну, тяжка, я її зняв, вона така досить важка. Та що, я прийшов в Епіцентр, як подивився. Там стіночка 3 мм. Ну, наскільки стане тої буржуйки з 3 мм стінки? Я приїхав до дядька Максима з такими <laughs> надіями, думав взагалі їхати сам. Думаю, приїду, зараз візьму її тако двома руками, покладу в машину і поїду. <laughs> Почали ми її піднімати троє, то ледве її в машину тако попхали. Така махіна, що капець. От. Ну все. Продовження життя в другому місці. Все, дядьку Максиму доброго здоров'я. Удачі. За добротну річ дякую. От. Все, всім також пока. Всього найкращого.